Вітаю усіх! Сьогодні покажу вам таку цікаву рослинку, яку я виростила сама з насіння в цьому році. Називається вона Аммобіум крилатий. Мене привабила квіточка, я вам зараз покажу ще один кущик. От. Але я не думала ніколи, що бувають такі стебла. Коли я побачила його стебло, я зрозуміла, чому він крилатий. Дивіться, які цікаві перетинки, які цікаві стебла самі, не тільки квіточки, а квіточки такі, як перлинки біленькі, на кінцях з жовтою серединкою. Це австралійська рослина. Вона багаторічна, але в наших широтах вона вирощується як однорічник. Із свого досвіду можу вам сказати, що те, що було посіяне мною взимку в горщики, воно гірше виглядає, ніж ті кущики, які я сіяла у відкритий ґрунт. Тому, якщо когось така рослинка зацікавить і хтось захоче собі мати таку в клумбу, то можете сміливо висіювати насіння одразу в ґрунт. От, звичайно, я, ну, оскільки вона мені сподобалась, я насіннячко збираюсь зібрати і на наступний рік теж її десь використати в клумбах. Тут в мене багато є багаторічних рослинок, ось вербена. Вербену я також виростила з насіння сама в цьому році. Ось це агастаче. До речі, те, що я вам казала, що має темне листя і фіолетові такі рожеві якісь квіти. От воно мені сподобалося найбільше з усіх. І вже бачу, що кущик витягується. От, можливо, просто я його заберу з цього місця. От, але, ну, я ж теж не знаю, чи воно перезимує. Хоча і вербену, і амобіум я в таке захищене місце висаджувала, прикрию, побачу, перезимує чи ні. Ось ще тут є в мене один кущик, де вже в амобіума більше видно квіточку. Ось така в нього красива квіточка. Ось. Тому можна його сміливо купувати насіння і використовувати десь в різних клумбах. Між якимось потужними рослинами висаджувати, щоб не робити опори, і отримаєте ось такий красивий сухоцвіт.